Усім привіт! Усім доброго дня! Любі мої, дорогі мої підписники, друзі, гості мого каналу Захоплення МАРІЧКИ. В сьогоднішньому відео знову я вам буду говорити, показувати свої помідори. Сьогодні я хочу обрізати листя і пагони, паростки, верхні пагони хочу обрізати, щоб могли якнайшвидше достигнути ось ці нав'язані зелені помідори. Тому що ж, друзі, в нас почалась осінь, рання осінь. І такі приморозки сьогоднішньої ночі. Я не знаю, в нас тут я не помічала, щоб водичка замерзла, а в мами в селі вода була замерзла. І, друзі, ви бачили в попередньому моєму відео, я вам показувала, як я укриваю помідори від цих ранніх приморозків, щоб не померзли наші помідори, мої помідори, щоб могли достигнути. І ось так я їх спасаю. А тепер хочу зробити ще, ще одне діло, щоб вони пришвидшили свій, своє достигання. В минулому році я також це робила, обрізала, особливо велику, високорослі, там, де ще дуже-дуже багато зав'язів. А низькорослі такі пообрізаю лише листочки. І тут практично зав'язу вже дуже, досить мало. Майже всі достигли, достигли, ну хоча є, але не стільки багато, скільки у високорослих. Ну що ж, друзі, працюємо. Ось на прикладі взяти цей корч. Тут у нас помідори лише є внизу. Тому, друзі, я, напевно, десь ось так, не жаліючи ні граму, візьму, пообрізаю, буде легше даже, е, них укривати. І все. Ці паростки нам взагалі не потрібні.
Я минулий рік не чекала приморозків, я обрізала десь в кінці серпня. Ну, нічого страшного. Ось так. Так, тут в нас цей приріст нам не потрібен. І цей не потрібен. Так. Ну, я пообрізаю, а тоді вам покажу. Ну що ж, частково попрацювали. І можна сказати, що пів роботи зробили, тому що на тій стороні в нас низько, низькорослі, лише ось тут навпроти цих корчиків, напевно, чотири корча високорослих, а решту низькорослі, там вже мало роботи. І ось так, друзі, я обрізала, обголила, потім я знову їх накрию, там так дуже тепло, і нехай якнайшвидше достигають. Ну, тепер буду працювати далі, тоді візьму гарненько все позагрібаю і все. І будемо чекати, поки наші помідорчики достигнуть всі до одненького. Ну, будемо надіятись, що достигнуть ось ці помідорчики до останнього помідорчика. Ось так, друзі, я пообрізала. Тепер накриємо. У нас ось така хмара находить, може бути й дощ. Так, я листя пообрізала, поки є моє ось це волокно. А ось тут я просто візьму, зірву помідори і повириваю корчики, напевно, повністю, тому що тут я бачу листя більше, попримерзало, і щоб не наробити біди, Треба позривати всі помідори, які є. Вже вони, ті, які є маленькі, вже вони точно не достигнуть. Ну, а ось ці будемо старатись зберегти. Ще в нас тут багато є помідор, яким треба встигнути. Ось скільки ціла гора листя. Тут зараз накрию і все. А далі буду позбираю на тачку і вивезу. Ось так, мої любі друзі, я попрацювала і хочу зберегти свої ще недостиглі помідори. Кому сподобався мій метод, навіть капустину обрізала. Кому сподобався мій метод боротьби із з морозом, з приморозками, вірніше, підписуйтесь на мій канал, ставте пальчика доверху і при підписуванні нажимайте на дзвіночок, щоб ви не пропустили мої наступні відео, роботи. Коментуйте. Буду обов'язково відповідати на ваші коментарі. Е, попереднє відео я не коментувала, тому що, тому що була зайнята по роботі. Але сьогодні обов'язково дам на всі коментарі відповідь. Так що, любі друзі мої, усім бажаю мирного неба, достатку, міцного вам здоров'я. В першу чергу міцного вам здоров'я, мирного неба і швидкої нам перемоги. Любі друзі, тримайтесь, все в нас буде добре. Слава Україні! Усім пока-пока!